Хорошо, друге пророцтво. Зірка Якова — це цар Давид, син Якова, так? Ну, скажімо так, з роду. Цар Давид, і ми, коли читаємо Друге Царство, 8 глава, то ми читаємо там, ось дуже швидко ми читаємо. Ми читаємо там такі слова, швидесенько, два вірші. Ось. І також цар Давид, і також присвятив цар Давид Господу разом зі сріблом і золотом, присвятив Богу, яке взяв у всіх підкорених ним народів. Так, здобич. А що за народи? І перечисляється асирійців, моавитян, амонитян. Тобто Давид підкорив.
Підкорив, да?
Так, да, підкорив собі ці народи, вони були під ним. Це друге пророцтво. І третє пророцтво — це буде, коли буде друге пришестя, коли прийде Месія другий раз, так, зі своїми воїнами, так, в лиці нареченої, в лиці своєї церкви, своєї спільноти вірної, вірної, так? Я ще сказав, хотів би в двох словах додати за ідолопоклонство, так? Що це за духи, так? Куди вони тягнуть навіть віруючих людей, затягують. Що Бог називає ідолопоклонством, <coughs> називає це ще духовним блудом. Тобто, коли людина Богу невірна, вона предає Бога, як Ісав, да, за чечевичну цю їжу, так, своє первородство продав, так? Оце ж воно і є. За якісь матеріальні цінності, так, ми своє духовне первородство продаємо. Ми ж говорили за те первородство, так, що первородство, воно було не тільки фізичним благословінням, а й духовним благословінням. Так?
В першу чергу, да?
Так, да, тому що в сім'ї оце священство духовне передавалось від батьків до дітей. Так? А первосвященство — це твої відносини і стосунки з Богом. Живі, близькі, правильні і так далі. Так? Це твоє життя з Богом. А Ісаву його це не цікавило.
Розумієш, що це первородство духовне, він це все бачив від своїх батьків, від Ісака, і чув про Авраама, так? І оця сфера не цікавила.
Цікавило.
Да. Жити з Богом, бути там священником, ходатаєм, так? Захисником, адвокатом, молитися, просити за себе, за свою сім'ю, за свій дім, там, за свій народ і так далі. Ось його це не цікавило. Його цікавило просто хороше матеріальне благословіння, забезпечення. Ісава цікавило. А Якова, о, його цікавило це. Він це чув від Ісака батька, від діда Авраама, і його це цікавило.
Цікаво, да.
Духовне первородство, бути священником сім'ї.
Якова.
І Бог це бачив, і Бог це оцінив.
Якова, да?
Так, да, Бог оцінив це. О, є тут така людина в цій сім'ї, яка бажає мене знати, шукати мене, ходити зі мною, жити зі мною, спілкуватись зі мною.
Да.
Ось ми говоримо, багато що залежить від самої людини.
Що цієї серйозні наміри.
Так, то ідолопоклонство — це коли людина, вона, це блуд. Це коли людина зміняє Богу, так, невірна, предає Бога, так, зоставляє Бога і знаходить собі іншого улюбленця, якому вона вклоняється і служить. Ось Бог порівнює оцей духовний блуд, він так і називає духовний блуд, ідолопоклонство, так? Невірність Богу. Коли людина зміняє Богу, предає Бога, так? Бог це порівнює з фізичним блудом, перелюбом, так? Порівнює. Ось блуд, наприклад, фізичний, так? От це такий сильний дух, і от розуміть, яка його мета, ціль, так, що він любить. Блуд. Блуд, він, у нього немає такого, щоб він, скажімо, свою увагу сконцентрував на одній особистості, так, і був їй вірний, любив її, жив з нею, так? Блуд, він діє ось так, скажімо, в людей, так? Коли людина, вона з одною хоче жінкою, з другою, з третьою, з п'ятою, десятою, він, цей блуд, він любить гулять, <laughs> Гулять, ходить до різних жінок, і ту любить, і ту любить, і третю, і десяту любить. Він не може бути вірний одній жінці. Ось це блуд, так? Ну, перелюб він дуже схожий. Перелюб фізичний. Коли у чоловіка, наприклад, є одна жінка, яку потрібно любити, бути вірним, піклуватися, так? Будувати з нею якісь відносини, стосунки, хороші, правильні, так, вірні. А чоловік змінює іншій жінці. І ось жінка його не знає, а він також гуляє, змінює, невірний, предає, так? І коли жінка, вона в кінці кінців вона узнає, так, все це діло, як вона себе почуває. Або навпаки буває. Ну, більше всього це проблема в чоловіків, але й буває у жінок. Ну, це рідкі випадки. Але як Бог себе почуває, коли ми йому змінюємо? Так? Коли ми знаходимо собі всіх цих багатьох ідолів, яким ми поклоняємось і служимо, так? І невірні Богу, оставляємо Бога. Ось це все дуже серйозно. Оце ще одна разновидність ідолопоклонства. І третє, ми говоримо пророцтво, це цар Месія, так? Який повинен прийти, це його буде друге пришестя. І коли він буде ось знищувати схожі народи, їх буде багато, як моавитяни, амонітяни, різні системи, різні народи, так? <clears throat> Він прийде своєю нареченою, так, яка була вірна по відношенню до свого нареченого, як ми читаємо, чиста, свята, бездоганна, сяйлива, так? <laughs> Була вірна. Спочатку наречений восхитить, забере від цього зла свою наречену, а тоді разом з нею, вже як жінкою, прийде на цю землю і буде царювати 1000 років. І ця наречена, вона буде воїном. Це будуть воїни. І Месія буде воїн на білому коні. І зберуться, так? Зберуться всі ці народи від чотирьох кінців землі.
Зберуться всі ці генерали, царі, великі люди цього світу, зберуться війська, так, зберуться всі ці імперії проти Господа. І Бог своєю церквою вірною, своїми воїнами переможе все це зло. Це третє пророцтво, яке здійсниться Богом, яке Бог говорив через вуста цього пророка Валаама.